Всім привіт, друзі! З вами я, Влад, і сьогодні в нас опять виживання в Minecraft. Це вже друга частина. Так, добре. Пішли, песик. Там я все забрав. Та все, я вже забувся. Ну, як не забутись, стільки днів пройшло. М. Так, так, так. Так, добре, добре. Біжим. Песик, ти, блін, даш? А, скелет! Песик, давай, скелет! Нападай! Ах ти! На, на пса мого напав. Це на. Тримай, песику, тримай. Не хочеш. Скелети оці вже достали постоянно псів. Фух. Чуть не впав, постоянно псів моїх б'ють. Ніби немає кого іншого. І що сидить там? Бляха, я його посадив. Вставай! За мною, солдат. Отут акуратно тільки. Та знаю, знаю. Зараз побудую нам швидко хатку. Зачекай трохи. Тільки треба якусь поляну знайти. А то, самі розумієте, отак на відкритому дощу. По-хорошому поби стягнути це десь на дев'ять-шість частин. І от е, чого на дев'ять шість, це тому що я Minecraft почав грати десь шість місяців дев'ять назад. Я ще не, не навчився так повністю проходити, тому що в мене це не дуже виходить.
М, Напевно, я передивився спідрани Дріма. <laughs> Якщо е, через те, що я такий самовпевнений. Ну, да, це теж правда. Бляха, ща. Що дивишся на мене? Ну, все, ще буде халабуда готова. Треба буде зверху кам'яне зробити. Зійде, потім подивимося. Відійди. Та йой, ти можеш відійти? Не бачиш, я тут будую. Будую, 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 будую. Я через тебе не туди поставив. А, ем, окей. Міч дуже швидко ламає дерево. Я відкрив новий факт. Це все одно не вистачає. Ну йой, ну що, що, це що? Окей, висплюсь так. Надіюсь, на ранок вже дощ, дощ закончиться, закінчиться. Фух. Ти голодний? Песик. А, бляха. Цей факт постійно неожиданно. Е, Ой, бляха, нечайно. Треба з'їсти щось нормально. Щоб він пройшов. Бляха, мені нічого нормального в мене та й не лишилось. Угу, піду здобувати дерево.
Ух, пройшов ефект. Думаю, стількох дубів буде достатньо. Очки бамбоні. З кріпером ще розберуся. Ти. Нічого, не розібрався, то не розібрався. Мені то яке до цього діла. Ой, каміння не залишилось вообще. Як аби свого пса назвати? Да, ну, можете підсказати в коментарях, якщо хтось побачить це відео. Так я його і назву. Поки що буде без назви. І цього, мені здається, недостатньо. То мені не потрібен цей ваш гранит або як його. Мені потрібен камінь. Каміння. Мені здається, цього достатньо. Та тридцять нормально. Могло б бути вже п'ятдесят. Два. О!
Ну, для хатки і для першого часу. Зійде, зійде. Скло, точно скло. Голова моя ду... Ба! Це зараз було дуже страшно. Мене тут тупо він мене тупо чуть не зірвав. Надіюсь, більше такого не буде. Просто я навіть зреагувати не встиг. Це повезло, що мій... Де мій пес? Ой, боже. Опять втік. Дай він. Ніхто уважний, скажіть, але то я його, бляха, не бачу. Вот де він бігає там десь. Зараза. Ти що, так телепортуватися вмієш? Закидається все в пічку, хай вариться. Жариться. Це відео, певно, не дуже довгим буде. Тут я буду більшість час бігати, здобувати собі їжу, боронятися від мобів. Вибач. Чудово, у мене два пса. Не, я просто в шоці. Два пса, блін, вдома. Да з одної кістки приручити пса. Це сходить як паливо, не зіходить. То нормально. Приплавлю свої. Та нафіга мені цей...
Песики, заходіть, давай, ти. Що, їсти хочеш? Ну, а ти? Бляха, ну ви що, ну ви в мене ви все забрали. Я тільки що це пережарив, а ви вже забрали. Песик, за мною! В хату давай. Бляха, ну ти в хату будеш ходити? Я не розумію, як цих псів назвати і вже. Та ти куди, бляха, ну ти що? За мною. Це просто жесть, просто жесть. Та ти, ти що, іздіваєшся? Ти мене за двері, за дверями не бачиш? Тепер. От туди заходи. Сидіти. І так їду в мене всю забрали. Да. Чуєш? Що тут робиш? Ну, добре, друзі. Думаю, на цьому можна закінчити це відео. Всім па-па!